Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Під час вечері послав він слугу свого казати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я, мушу піти на нього подивитись, вибач мені, прошу тебе». Багато покликаних, мало вибраних. Бог нас кличе, щоб ми сьогодні були серед того світу відкинені, але зато нас потішає думка, що ми вибрані зато у Бога. І ми маємо там приготоване місце. І там не буде вже ні горя, ні плачу, ні холоду, але буде радість святих і ангелів, і буде приязнь у самого Господа, Царя Небесних сил. І апостол Павло потішає християн в сьогоднішньому апостолі, що дякуйте Богові Отцеві за то вибранство, що Він нам дав ту долю, що ми маємо ту вже долю вислужену, забезпечену, вона нам приготована у світлі. І Бог нас вирвав з темряви того диявольського світу, із тої темряви, і переніс у царство свого улюбленого Сина. І ми в ньому стоїмо, ми знаємо, за що ми терпимо, ми знаємо, за що ми боремося. І диявол одно хоче нас переконати в тому, що це марно. А ми маємо вистояти, не зрадити і не віддати то свого вибранства, то своє таке, як би сказати, покликання небесне. Бог за нами. І Він також прийшов на, на цей світ в холоді і відкинені від людей.
Святий Боже наш, Ти зійшов до нас, як дитятко мале, Ти потішив нас. На відвічну любов кланяюсь Тобі, що понизився Ти, дякую Тобі.
Ісусе святий, кличу я тебе. Мені ти народись, не залиш мене.
Знову ми маніфестуємо тут перед стінами міської ради Львова проти ювенальної юстиції, проти гендер-політики. Шановні мешканці Львова, Львівська міська рада повідомила батькам, що був заснований орган опіки та піклування, поєднаний з комісією захисту прав дитини. Це стосується і районних державних адміністрацій у Львівській області. Цитуємо з повідомлення Львівської міської ради. Шановні батьки, пам'ятайте, якщо ви не забезпечили належних умов для проживання та виховання дитини, якщо ці умови загрожують життю та здоров'ю вашої дитини, відповідно до законодавства, вона може бути вилучена з сім'ї без вашої на те згоди. Ось маємо тут про те, що ми говорили вже три роки і маніфестували. Оце лицемірство – підозрювати люблячих батьків в тому, що вони хочуть поставити під загрозу життя або здоров'я своєї власної дитини. Про що, по суті, йдеться? Йдеться про злочини проти людства, злочини проти беззахисних дітей і проти вас, батьків. Найперше вводиться механізм так званих прийомних сімей. Тут не йдеться про усиновлення дитини. За прийняття однієї вилученої дитини ті прийомні батьки отримують щомісяця дві і пів тисячі гривень. Якщо візьмуть двох дітей, мають п'ять тисяч гривень на місяць. По суті, йдеться про прибутковий бізнес з дітьми, який мучить і демонізує дітей та виховує з них покоління катів-яничарів. Єпископи У П Г К Ц і Візантійський Вселенський католицький патріархат закликає всіх християн України до покаяння, щоб кожен християнин дав Богові обіцянку, що впродовж одного року буде одну годину на день присвячувати молитві. Бог обіцяє, що врятує Україну від морального і духовного, фізичного автогеноциду. За Бога і за Україну!
О Ісусе святий, кличу я тебе. Мені ти народись, не залиш мене.